Там же не видно вершини. Хмари все.
А вершина може бути будь-якою?
Ой, вершини бувають різні. І сніжні.
Та то вообще, короче. Дивися, от там дивися, як отой край йде.
Да.
Воно по небу
Видно, як закриває хмара.
має йти. Поняв?
Ой, дітки, дітки, що вам ще предстоїть? Але без рюкзаків значно легше. Дай-но, дай-но, Валік, повернись бочком. Ай, хороший хлопець.
<laughs>
Ні, це ще тягне. Молодець, улибнись.
Добре, хоч кийочка я несе.
Так, ну. Ну все, гайда, в його, бо коні дохнуть.